Всім привіт! На цьому тижні було багато чого, дуже спекотний тиждень, тож поїхали. Нарешті мерія відкрила алею героїв в парку Шевченка. двісті портретів загиблих воїнів з'явились там через багато місяців обіцянок після того, як були мітинги протесту під мерією, тому що майже в кожному місті України така алея є, а в Одесі її не було. Ну, я розумію, що для нашої мерії це не пріоритет, і вони дуже повільно над цим працювали, але після протестів все ж таки зробили. І, і це правильно, і ми повинні пам'ятати всіх загиблих воїнів, і в кожного з нас є такі друзі, знайомі, і їхня пам'ять повинна бути вшанована. Також на цю тему є один такий міні-скандал, який насправді не скандал. Парк біля обладміністрації переробляють на такий меморіальний парк на честь загиблих воїнів і АТО, і під час вже Великої війни. І частково він вже реалізований. І ось один активіст помітив, що літери на цьому меморіалі зроблені не з металу, а з якогось типу там пенопласту.
Дуже багато грошей виділили. Перший етап там начебто вісімнадцять мільйонів гривень. Але знаєте що? Ось такі справи. Це просто якийсь пластик незрозумілий. Гроші були вкрадені, пофарбували в колір латуні такий, позолота, так би мовити. Ну, виродки, просто виродки.
І ось там велика зрада, все, там вкрали гроші. Насправді к нам в мерію приходила архітекторка, яка розробляє цей проєкт, і декілька місяців тому вона нам розказала, що ці літери це тимчасово розміщені для того, щоб подивитись наживо, як буде це виглядати, чи нормальний шрифт, чи все підходить. Тому це не закінчена робота, вона ще не прийнята, за неї не розрахувалися, ніякої зради тут нема. Ну а крім того, що це не той матеріал, активіст міг би помітити, що там не вистачає коми, тому що там орфографічна помилка в цьому написі. Але кожному своє. Очевидно, що коли роботи будуть закінчені, літери будуть там нормальні. На цьому тижні було декілька прильотів по Одеській області та Одесі. Було два прильоти блискавки в церкви колишньої У П Ц М П, що я вважаю дуже символічним. Дуже цікаво, як вони самі собі це пояснюють. Ну і також в понеділок ворог атакував Україну масово, наймасовіша атака ракетами, дронами. Декілька ракет були поцілені по Одесі, по Одеській області. Слава Богу, ніхто не загинув, є поранені, сім людей поранено, троє з них діти. Цілили в електричну підстанцію, не попали, але все ж таки очевидно, що ворог не полишає свої спроби залишити нас без світла. І на цьому тижні почались відключення, десь в Україні вони все ж таки попали. Дуже неприємно, але ми справимось з цим, ми не в перший раз це відбувається. І тут я хочу ще сказати, що ось там, типу, не треба було, наприклад, захоплювати Курську область, і ось це Росія нам мстить. І ось цей обстріл вона робить на честь Дня Незалежності.
Насправді ні. Насправді це не помста за якусь одну конкретну річ, там, за те, що ми там атакували Кримський міст, або там захопили Курську область, або ще щось. Ні. Це помста за те, що ми в принципі боремось, за те, що ми не здались. І вони будуть нас обстрілювати без якихось прив'язок до дат, або без прив'язок до якихось подій. Просто поки йде війна, поки в них є можливість виробляти ці ракети і за декілька місяців їх накопичувати, а потім відстрілювати. І ми ніяк не можемо це зупинити якимись своїми діями на фронті. Єдине, що закінчить це, це або повне закриття неба України П П О, або повне знищення російської авіації, там, заводів, які виробляють ракети, або наша перемога. Тільки це закінчить ці всі обстріли. На цьому тижні детективи НАБУ провели обшук у сім'ї Діденків, нашого голови обласної ради та його дружини, народної депутатки. Їх підозрюють в незаконному збагаченні, тобто коли людина володіє якимись активами, які вона не може собі дозволити згідно її офіційним доходах. Тобто, якимось чином він намутив ці гроші додатково. У нас це така є стаття «Незаконне збагачення», яка дозволяє правоохоронцям не розслідувати, як саме він вкрав ці гроші, а просто за той факт, що в нього вони є, і він не мав можливості їх офіційно заробити, це вже є, по суті, злочином. І ось вони порахували, що в нього є там зайві автівки, квартири, дорогі годинники. На сімнадцять мільйонів гривень це дорожче, ніж він офіційно заробив за чотири роки, які він очолює обласну раду. Ну і так само народна депутатка отримує свою зарплатню. І нібито ось пан Діденко зареєстрований в квартирі своєї помічниці Лілії Томашевської площею сорок два метри, а насправді він мешкає в іншій квартирі, в елітній, в якій також були ці обшуки. Сподіваюсь, що це призведе до підозри і, можливо, навіть детективи попросять суд позбавити його посади на час розслідування. Ну так, чисто випадково. Подивимось, поки що ніякої підозри нема, поки що вони вивчають те, що вони знайшли в нього. Але цікаво, що майже про це все і я говорив, і видання «Думська» писало ось всі ці роки, навіть які автівки, які годинники, все, що він робив, все, ну, він не ховався. Абсолютно не дивно, що врешті-решт до нього прийшли детективи. Таке прикре самогубство. Ще одне таке політичне самогубство виконав нардеп Артем Дмитрук. Це нардеп також від «Слуги народу», він був обраний від Київського району і дуже-дуже зухвало себе поводив всі ці роки. Були відео, як він б'є військових, і ми бачили, як він бігав по столах в міській раді. Такий просто російською мовою безпредельщик. І це не могло бути безкінечно. Врешті-решт, наша влада вирішила його покарати. Тут я також бачу таку несправедливість, тому що всі знали, що це за людина, всі бачили, що він робить, всі бачили, як він захищає У П Ц М П, всі бачили, як він дає інтерв'ю Шарію і має такі Явно проросійські погляди, і про війну він також неоднозначно висловлювався. Всі знали, наприклад, історію про те, як він на початку війни відібрав табельну зброю у співробітника ес бе у в Одесі, потім його відшукали, дуже жорстко побили за це. Він більш ніж місяць не з'являвся на публіці. Можете подивитись його Фейсбук, там немає ніяких записів, тому що за чутками, ну, в нього були проблеми з обличчям. Але чому ж його тримали? Чому ось не йшли ці всі карні справи проти нього? І відповідь у мене тут проста. Тому що він є мажоритарником, він обраний від Київського району в Одесі. А якщо його ось засудити за всі його злочини, то тоді президент втрачає один голос всіх людей, які голосують за, за закони. Наприклад, Артем, не будучи вже членом фракції «Слуга народу», спокійно голосував за мобілізаційний закон. А потім критикував його і казав, що він там буде витягати з Те Це Ка усіх лікарів, кого затримують, при тому, що він сам голосував за закон, за яким це робиться. Але врешті-решт, мабуть, він дістав чимось Зеленського, і було прийнято рішення його все ж таки карати. Таким чином, Зеленський втрачає ще один мандат. Перевибори в Київському районі провести під час війни неможливо, але, мабуть, вони вирішили, що він вже їх дістав. І це неправильно, тому що, в принципі, правоохоронна система не повинна залежати від якихось там політичних побажань президента. Вона повинна бути незалежною. Вони повинні були його карати тоді, коли стало відомо про його злочини, про те, що він там відібрав цей пістолет, про те, що він побив військового. Справу про те, що він побив військового, завели рік тому. І рік нічого не відбувалося. А тут генпрокурор вирішив, що все, ось зараз момент гарний. Так не повинно бути. Зараз у Франції арештували Павла Дурова, і президент Франції каже, я нічого про це не знав, у нас незалежна правоохоронна система, я, я про це почув з новин, я не керую ними. І це правильно, так, так повинно бути і в нашій країні. Але, на жаль, ось коли він був зручним, то його не чіпали. Коли він став незручним, то йому підняли всі його гріхи і чіпають. Але він встиг побігти, він зараз за кордоном. Дуже шкода. Дуже шкода, хотілося, щоб він відповів за свої злочини, а не поїхав з награбованими грошима десь відпочивати. І буде ще таким політичним біженцем.
То Росія ворог.
Ну, вы понимаете, вы задаете мне ж какие вопросы? Как, как я вам могу ответить?
Ну, достатньо прості.
Конечно, конечно, ворог, да, вот на вашем языке.
В Одесі є така Таміла Афанасьєва, я вже казав про неї в деяких своїх відео. Це така людина, яка дуже любить увагу. Вона постійно на всіх заходах, всюди, ось на кожному покладанні квітів є там мер, є голова обласної ради і поруч стоїть Таміла. При тому, що до дві тисячі двадцятого року в неї не було ніякого офіційного статусу, але вона завжди приходила на всі ці свята, на всі ці пам'ятні дати, і всюди ось вона зі всіма робила селфі. Потім її обрали депутатом обласної ради від О П З Ж. На цьому тижні пан Труханов призначив її головою комунального підприємства «Одеса п'ять Т». Це комунальне підприємство, головна ціль якого знаходити гранти, якусь міжнародну допомогу, щоб щось відбувалося в Одесі. Наприклад, у Львові аналогічна установа вже домоглась того, що європейці будуть, будуть будувати зараз під час війни нову гілку трамваю у Львові. І також надають ще декілька десятків своїх старих трамваїв Львову. В Одесі не відбувається майже нічого. Це Одеса п'ять Т не може показати якийсь там великий результат. Здається, в одній з відповідей колишній керівник казав, що вони залучили там грантів на сорок тисяч євро. Ну, це смішно, я думаю, за всі ці роки їхня зарплатня була більшою. Подивимось, що вдасться в Таміли, скільки ще десятків селфі вона зможе зробити на цій посаді. Я думаю, що це буде основний показник її діяльності. Дуже неприємна була з нею історія, коли вона в обласній раді була членом комісії з визначення кращого села в Одеській області, і там був призовий фонд. І це було рік тому, коли були великі протести за те, щоб гроші витрачали на Зе Се У, а не на визначення кращого села. І потім вона отримала подарунковий годинник від голови обласної ради, того самого, в якого були обшуки. І на це пані Ножевнікова була дуже обурена і казала, ну, типу, ви взагалі розумієте, що ви робите? Зараз війна, якісь гроші на якісь годинники витрачаються з бюджету, ну, ви просто невиліковні, вона сказала. Було видно, що вона права. Таміла навіть не розуміє, що не так вона робить, що погано в тому, щоб зробити селфі з годинником під час війни. Ну, дійсно. Подивимося, як воно буде в міській раді, але я не думаю, що будуть якісь визначні результати. Ну і давайте гарну новину. На вулиці Грушевського відчинив свої двері новий Макдональдс. Дійсно, дуже класно, що хтось інвестує в Україну і в Одесу під час війни, що створюються нові робочі міста. Так співпало, що я був в цьому Макдональдсі через годину після його відкриття, і було дивно бачити, як без всякої реклами, без якихось там великих оголошень, за декілька годин він наповнився людьми. Всі, хто там поруч мешкають, туди прийшли. Ну і це класно, це вселяє оптимізм. Єдине, що наполягає на тому, що там потрібно зробити пішохідний перехід. Тому що люди, які мешкають в Ж К «Одеські традиції», для них нема простого шляху, як туди потрапити, їм потрібно ось так от обходити декілька сотень метрів, і дуже багато з них бігає. Там вже загинула дев'ятирічна дитина ще до відкриття Макдональдсу. А що буде, коли він відкриється, вони почнуть бігати ще більше, там дорога шириною чотири смуги, тому треба зробити це, цю частину міста безпечною. Сподіваюсь, що до цього дійде. Я працюю над цим, я спілкувався вже із представниками корпорації Макдональдс, із департаментом транспорту. В принципі, розуміння є, але цей процес дуже повільний. Тож сподіваюся, що за декілька місяців вийде це зробити. На цьому все. Залишайте ваші коментарі, підписуйтесь.